17 грудня 2022 року підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 8 районів зосередження особового складу, 2 пункти управління та 4 склади боєприпасів рашистських окупантів.
Мешканці тимчасово окупованого кацапами Бердянська Запорізької області повідомили про гучні звуки вибухів. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Сімферополя, Акмесджит та Бахчисарая було чутно вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. У Владивостоці Хайшенвей спалахнула потужна пожежа на складі кондитерської фабрики. В ґау Бєлгород і ґау Курськ знову пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. 15 грудня 2022 року в районах населених пунктів Токмак і Пологи рашисти втратили понад 100 особин пораненими і склад боєприпасів. Інформація щодо ліквідованих окупантів уточнюється. Заразом підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони України 16 грудня 2022 року кількох районів зосередження живої сили та військової техніки рашистів, а також двох їх складів боєприпасів у Запорізькій області. Втрати особового складу досягли 150 поранених песиголовців, знищено 10 одиниць військової техніки різного типу. Інформація щодо ліквідованих рашистських загарбників уточнюється.